Ці рушники, які ви сьогодні побачите, вони з тих регіонів України, які зараз найбільше постраждали від війни. Це рушники з Чернігівщини, рушники з Харківщини, з Житомирщини, з Київщини. І дуже шкода, що на тих територіях пошкоджено і зруйновано музеї, в яких теж було збережено, зберігалося до цього дуже багато рушників.
Die Tücher stammen zum Beispiel aus der Region Kiew, Schytomyr, Kharkiv, Tschernihiv und leider wurden viele Museen, wo es solche gestickte Tücher gab, wurden viele Museen zerstört.
Чернігів. Найстаріший рушник, який є тут на виставці, це рушник, датований 1926 і ще один 1928 роком. Ці роки вишиті на згадку саме жінку, яка вишивала на цих рушниках.
Мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, соловині гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, твоя материнська любов.
Кожен рушник – це як якась історія, це історія життя якоїсь жінки або якоїсь конкретної родини. І обов'язково портрети господарів дуже часто обрамляли ось таким вишитим рушником. Або вишиті картини, чи те рукоділля, яким займалася жінка, вона обов'язково виставляла, розвішувала його по стінах хати. І найчастіше це теж були рушники. Обов'язково українське весілля теж було з рушниками. Ось це одне з найбільших наших свят християнських – Пасха. І обов'язково застилали стіл вишитим рушником, накривали кошик, з яким йшли до церкви, теж рушником. І ось як в інтер'єрі української хати теж завжди був рушник.
Ой, сад виноград, кучерява вишня, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла. Ой, руба, руба я, руба, милая моя, руба, руба, руба я, руба, милая моя, руба, руба, руба я, руба, милая моя. А дівчина не виходить, хатину вбирає, стоїть хлопець під вікном, лишень умирає, стоїть хлопець під вікном, лишень умирає. Ой, руба, руба я, руба, милая моя, руба, руба, руба я, руба, милая моя, руба, руба, руба я, руба, милая моя.
Дуже часто жінки на українських рушниках вишивали своє ім'я, прізвище, для того, щоб цей рушник передавався з покоління в покоління і щоб його берегли, і це була як пам'ять роду. На українських рушниках завжди дуже багато квітів. Часто це букети квітів або навіть цілі вазони. То рушник символізував продовження життя. Він бажав квітучого життя родині або тому, кому його дарували. Що крім квітів, ще на рушниках дуже багато пташок. А також птахи символізували душі померлих, які відлітають до раю. Українці любили співучих пташок. Недарма українську мову ще називають солов'їною мовою. Ось такий рушник, на ньому зображені голуби і написано: «Два голуби, один дух, дві розмови, один слух». Це весільний рушник.
Часто собак вишивали теж на весільних рушниках як символ вірності. Взагалі на українських рушниках дуже багато літер. Це цілі слова або окремі літери. В цьому виражалася любов українців до слова, до книги. Українці ще багато століть тому були грамотними, писемними людьми, людьми, які розуміли, що таке і книга, і цінували. Дуже часто на рушниках вишивали навіть такі сценки з життя. Тут козак і козачка. Козачка виглядає, жінка з дверей, а там такий козак. І такий підпис: а це ж мій Гриць іде, тобто дівчина чекала хлопця. Це ніби така маленька картинка, мініатюра з життя.
Ой, не стій під вікном, а заходь у хату. Ми сьогодні хліб пекли, оближеш лопату. Ми сьогодні хліб пекли, оближеш лопату. Ой, руба, руба я, руба, милая моя, руба, руба, руба я, руба, милая моя, руба, руба, руба я, руба, милая моя. Ой, не стій під вікном, не допитуйся, казав батько, не отдам, не допитуйся, казав батько, не отдам, не допитуйся. Ой, руба, руба я, руба, милая моя, руба, руба, руба я, руба, милая моя, руба, руба, руба я, руба, милая моя.
І рушники на Чернігівщині теж особливі. Вони на сірому домотканому полотні і найчастіше вишиті, переважає чорний колір саме. Взагалі улюбленими кольорами у вишивці це були червоний, чорний або сірий. Ось цей рушник – це церковний рушник, найчастіше з ним якраз ішли до Пасхи. Тут розп'яття Христа, бо українці споконвіку були віруючими людьми і намагалися не переступати заповіді Божі. Дуже багато різних тварин на рушниках. Тут, бачите, тут є зайчики на цьому рушнику. Зайці – це улюблений персонаж українського фольклору. Він є в казках, в піснях, в різних народних іграх. І, зокрема, він є і на рушниках.